Передусім, дозвольте сказати, що це, власне, те, на що розраховує Путін. Він не може досягнути воєнних цілей своїм окупаційним контингентом. А найголовнішу ставку він робить на те, щоб був розбрат серед європейців і розбрат між європейцями і американцями. І, власне, на це і спрямована і дипломатична активність, той самий саміт в Анкориджі на Алясці між Путіним і Трампом був спрямований на те, щоб уникнути санкційного тиску, уникнути передачі Україні томагавків і іншого озброєння, ну а також зменшити бажання американців бути на боці добра проти імперії зла. І другий момент, ви знаєте, мені здається, трохи зміщений неправильний акцент, що європейці мають з своїх кишені фінансувати підтримку України. Звичайно, ми вітатимемо такий крок, але мені здається, було би більш розумним використати власне російські кошти, які заморожені і які є в наявності, для того, щоб допомагати Україні захищати свій суверенітет і територіальну цілісність, свою свободу, і таким чином також і наказувати агресора, показувати, що будь-яка агресія не пройде без того, щоб агресор платив за неї.